Ну що ж, Олег та Христинка, робимо разом, беремо ніж разом та розрізаємо ваш весільний торт. Ура! Такий дуже гарний кусочок, великий. А зараз скуштуйте тортик, а ми будемо за вас радіти і аплодувати вам.
Завжди співало ним і дихало твоїм коханням. Тепер я знаю, це кохання. Ти моє вперше і востаннє.
Солодко, солодко, цілуйтеся, ми радіємо за таку чудову пару.
Кохання.